У Кропивницькому святкували безвіз. У Ковалівському парку влаштували свято, яке зібрало кількасот містян. Хореографічні колективи виконували танки різних країн Європи та співали національних пісень. Саме так вирішили відзначити омріяний безвізовий режим. Як це було, дивіться в наступному матеріалі.
Старт безвізового режиму святкували у Ковалівському парку. З самого ранку тут зібрались кількасот учасників. Оркестр виконав два гімни – України та Європейського Союзу. Безвізу українці чекали роками. У вступному слові зазначають обласні посадовці. Сьогодні мрія здійснилась.
Я знаю, що стартує така акція в багатьох міжнародних авіакомпаніях, де будуть продаватися білети за зниженими цінами. Тобто таку можливість дають для України, якщо ти маєш і є таке бажання виїжджати вже з ціллю туризму за кордон.
Введення безвізового режиму особливо чекала молодь. Радіють ті, хто вже давно мандрує країнами Європи, та ті, хто лише збираються у подорожі.
Наш колектив був в таких країнах світу, як Португалія, Болгарія, Іспанія, Греція. Безвізовим режимом буде легше подорожувати по країнам світу.
Я вважаю, що це дуже потрібно і взагалі дуже класно, що ми вивчаємо і культуру, і історію країн Європи у Євроклубі. Так, це потрібно, адже відкривається багато нових класних перспектив на майбутнє.
На сцені парку хореографічні колективи виконали безліч танців різних країн Європи. Були тут і представники євроклубів. Їх педагоги переконують, діти вчать культуру європейських країн, їх звичаї та традиції.
Сьогодні, звичайно, хтось може скептично ставитися до цього процесу, але ж головне, що крок за кроком ми наближаємося до європейської спільноти. Звичайно, що шлях дуже складний, але, як кажуть, дорогу осилит идущий.
Святкували у Ковалівському парку до обіду. Інна Примак, Катерина Савінова. День за днем.